Бути чи не бути? Однозначно бути харківській театральній традиції, попри всі виклики війни. Харків завжди славився розмаїттям культурного життя. Друга за величиною сцена в Європі, фестивалі та щоденні вистави. Навіть війна та численні обстріли не зупиняють місцевих митців. Коли промовляють гармати, музи мовчать. Йдеться у відомому прислів'ї. Втім, сьогодні ми не можемо, не маємо права мовчати. Схід опера живе, працює, як живе, працює наш Харків. Висловився директор Харківського національного академічного театру опери та балету імені Миколи Лисенка Ігор Тулузов. З перших днів повномасштабного вторгнення колектив ХНАТОБу влаштовував концерти безпосередньо в метро та бомбосховищах, щоб харків'яни мали змогу відволіктися від навколишніх подій.
Того, що у нас є дозвіл на проведення будь-яких там вистав, концертів, і в нас там дійсно бомбосховище. І зараз будь-яка вистава, яку ми переносимо, адаптуємо під лофт сцену, це дійсно як нова прем'єра. Тут і мюзикли, і бродвей шоу, і серйозні опери. От зараз була Чіосан, Кармен, Весілля Фігаро, Травіата, готуємо нову зовсім виставу ТГШ «Подорож у часі» про Тараса Шевченка, який, але незнаного Шевченка, молодого, модного.
Частина трупи театру, що була вимушена виїхати до країн Європи через повномасштабне вторгнення, здійснила гуманітарний тур, знайомлячи європейців з нашою національною спадщиною та демонструючи спільність загальнолюдських цінностей.
По-перше, ми всю Литву об'їздили, ми об'їздили Латвію, Естонію. Глядач приймав дуже добре, тепло, з гаслами «Слава Україні!» Відчували таку допомогу.
Скажіть, які у вас плани на наступний рік?
Ми будемо робити нову виставу, яку ми виграли грант ТГШ «Подорож у часі», балет на музику Клебанова, теж харків'янина. Ще буде одна опера, вона така в барокальному стилі бароко, українського композитора, і ніколи не ставилася в Україні. Все ми будемо дивувати.
Театр завжди був інструментом для розвитку національної свідомості. Якщо брати як приклад Харківський театр імені Лисенка, особисто для мене він є прикладом незламності. Якщо брати до уваги Леся Курбаса, то він пишався автентичністю театру корифеїв, так само, як і харківською театральною традицією. Тому я з впевненістю можу сказати, що харківські актори є справжніми корифеями.
Харків є великою сценою, тому театр – це ми. Культура – це ми.